І мопедиком став ось в холодочок, де сонця нема. Там я розказав, що черешня похожа, як в бабушки, а тут качки такі ходять. Точно, ну, ми теж все, я в селі виріс, у мене батьки з села, то качки наче вдома точно ходять. Це не знаю, що це воно такі качки. Точно як вдома. <laughs> Що це мене, мабуть, вже додому хочеться. Такі качечки. Дивіться. Ну що, тоді вже пішли і коровок знімати. Пішли і коровок знімати. Тем более там woman, наверное, з коровкою. Ні, то взрослый woman. Взрослый. Ну, все равно, коровку йдемо знімати тоді теж вже. Якщо вже пішли про село балачки, давайте йдемте. Коровок я не знімав ще. А, і ще дивіться, це я кондо наше. Видно отсюда. Я от їхав чуть в ліс. Тут так між морем і кондо є мальоха лісу. Джунглів чи що воно таке, зарослі, коротше. Beef. <laughs> Beef. Big beef і small. А ви кажете, я англійську не знаю. Велика корова і мала. <laughs> Beef. Коротше, стейки. Стейки з beef. Ну що, давайте ще щось знімемо. Ну, кондо ось дивіться, бачите, наші домики прямо возле природи, все. До моря недалеко. Ліс недалеко. Ну, давайте ще кудись ходимо. Я не знаю, що вона їх держить. Тут нема куди бігти. Отакі справи. Все, що не бачу, дерева на черешні показуються, качечки як вдома, коровки. Ну, до жовтня я додому все одно не попаду. Десь в жовтні, може, попаду. У мене ліки до жовтня. А якщо вийде, з Польщі мені передадуть, то може ще пару років не приїду. Я не знаю, як буде. Мені ліки головне. Такі справи. Дивіться, тут якби не знав, що це Філіппіни, наче вдома. Дивіться, коровка, село, Голопупівка. <laughs> Дивіться, одна коровка. Там лежить воно ще одна коровочка. Ну, якби не знати, що в Філіппінах, то думав би, що десь в селі. Отакі справи. Ідемте ще. Курі тут ходять. От як пальмів немає тут, то это. Все, Філіппіни — це рай. Супер!